Парламентські вибори у двох дружніх європейських країнах очікують на нас восени двадцять восьмого вересня. Вони пройдуть у Молдові. Виборча кампанія щойно розпочалася. Сформовано політичні блоки. Єдине опитування на цю мить показує, що партія президентки Республіки Молдова Майї Санду може отримати сорок один голос при необхідних для більшості п'ятдесят один. Навіть із врахуванням голосів проєвропейської молдовської діаспори ніяк не виходить бодай п'ятдесят. Ще три політичних сили можуть наразі здолати прохідний бар'єр. Політичний опозиційний блок соціалістів, комуністів та екс-президента Додона складе другу за чисельністю фракцію у парламенті. Усі ці політичні сили блоку десятиліттями перебували під контролем Кремля, як і дві інших – Альтернатива та Наша партія. Партії Санду, PAS просто нема з ким укладати коаліцію. Дві проєвропейські сили далекі від проходження бар'єру у п'ять відсотків для партій і сім відсотків для блоків. Станом на середину серпня сорок відсотків виборців у Молдові ще не визначилися. Принаймні так вони відповіли в опитуванні. Нагадаю, що близько двадцять відсотків молдовських виборців голосують за кордоном. У Чехії вибори третього-четвертого жовтня, і все йде до того, що при владі опиняться три опозиційні партії, дві з яких скептично ставляться до поставок снарядів в Україну та українських біженців. За даними чеського ем ве ес, в їхній країні перебуває близько п'ятсот тисяч українців. Прем'єром знову може стати такий собі популіст Андрей Babis, партія АНО. Він може скласти компанію Фіцо і Орбану, має сподобатися Трампу. На початку осені двадцять п'ятого в Чеській Республіці проукраїнський президент, проукраїнський прем'єр-міністр та правляча коаліція. Серпневі соціологічні прикидки показують, що за нинішні партії правлячої коаліції можуть проголосувати лише до тридцяти чотирьох відсотків виборців. На відміну від Молдови, де сорок відсотків ще не визначилися, в Чехії таких лише п'ятнадцять.